У неділю росіяни знову обстріляли Білопільську громаду. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, господарчі споруди, загинули тварини.
Було з усього і повсюди, тобто по всій території практично громади, в основному по місту. По місту били із артилерії. В лікарні зірвався снаряд, начинений флешетами, такими маленькими дротиками, які перебили лінію електропередач. Слава Богу, люди залишилися живі.
Після 16-ї години почався другий обстріл. Цього разу росіяни били по центру Білопілля. Загалом зафіксували 34 приходи. Двоє людей – 38-річний чоловік, який працював у поліції, і його 4-річний син – загинули.
Або танк, або реактивна стволова артилерія, тому що між виходом і приходом було всього 2 секунди. У людей не було, скажімо, можливості такої, щоб десь укритися, просто максимум тільки впасти на землю. Але так вийшло, що люди, які йшли якраз батько з сином, йшли з магазину і не дійшли якихось там декілька метрів до укриття, і в 3 метри від них потрапив снаряд у балкон будинку і загинув. Батько загинув на місці, а дитина вже в лікарні.